Жителі цього самого північного Сибіру через смог від пічок досі пересуваються ледь не навпомацки.
На территории Кызыла число объектов, которые используют для отопления уголь, доходит до двадцати пяти тысяч.
На території Кизила кількість об'єктів, які використовують для опалення вугілля, доходить до двадцяти п'яти тисяч.
Львиная доля – это частный сектор, около восемнадцати с половиной тысяч домовладений.
Найбільше у приватному секторі – близько вісімнадцяти з половиною тисяч домоволодінь.
Если в начале двухтысячных годов число котельных в городе было около сорока, в прошлом году их число увеличилось до восьмидесяти девяти.
Якщо на початку двохтисячних років кількість котелень у місті була близько сорока, минулого року їх кількість збільшилася до вісімдесяти дев'яти.
Кизил – столиця Республіки Тива, найбіднішого і найменш газифікованого болотяного регіону. Тут пічним опаленням досі користуються майже дев'яносто відсотків матрьошок. Половина болотяних ізб без газу і в Забайкаллі. Така ж ситуація і в Бурятії. У Сибіру з газом всього шістнадцять відсотків від усіх домогосподарств. В Іркутській області взагалі один процент. Так, так а де обіцяна газифікація?
Ми говоримо одне, а робимо інше.